Вітаю вас, народ! Дякую за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що ви підтримуєте україномовний канал. Хочу сказати пару слів про датчик кисню. Це лямбдазонд. Цей датчик сидить у вихлопній трубі та нюхає, що саме вилітає з твого двигуна. Так, звучить смішно, але це так. Лямбдазонд визначає, чи правильне співвідношення повітря і пального. І на основі цього ЕБУ коригує роботу двигуна в реальному часі. Якщо лямбда погано показує, то суміш неправильна. Може бути вища витрата палива, втрата потужності, чадний вихлоп, він прям підпахує з труби, його чути. Сучасні авто мають два датчики до і після каталізатора. Один слідкує за сумішшю, другий за станом самого каталізатора. І погана новина, вони не вічні, а хороша — це вчасна заміни зекономить купу грошей на паливі та екології. Ну, якщо про екологію зараз мало хто в нас турбується, то на паливі ви точно зекономите. То слідкуйте за цим датчиком, і все буде просто добре. Побачимось.